Hola, amigos! Сьогодні хочу презентувати вам готель Secrets Akumal. І забігаючи наперед, однозначно можу рекомендувати його для вашого відпочинку. Перше, чим він мені запам'ятався, це дуже гарна і зелена територія. Це фактично уособлення Мексики. І якщо аналізувати різні готелі, які ми бачили, а ми бачили дуже багато класних готелів, то саме в цьому готелі ось така живе мексиканська душа. Але при цьому він дуже збалансований і крім цієї мексиканської душі, звісно, може порадувати вишуканим сервісом для найбільш вибагливих туристів. Але крім чудового сервісу, яким користуються всі гості даного готелю, є ще окремий преміум-клуб для віп-туристів. Як я вже казав, Secrets Akumal може похвалитися дуже гарною зеленою територією. Вся фішка в тому, що не тільки око радується від того, що ти споглядаєш гарну і буйну зелень. Це додає, по-перше, затишку. По-друге, це створює тінь, і ти можеш прогулюватись по території готелю гарними доріжками, милуватися красою і при цьому не паритись на сонечко. І насправді дуже важливо, коли на території готелю є достатньо затишку і тіні, щоб прогулюватися і при цьому не моритись на сонці. Також ця зелена територія з буйними рослинами додає не тільки затишку від сонця, а й приватності. Тому що коли територія готелю не проглядається на всю довжину, то створюється така от приємна атмосфера, що ти ніби мало не наодинці з природою і не бачиш всіх відпочиваючих, які, які ходять поруч. Ну, особисто мені це дуже подобається. Що стосується номерного фонду, тут теж все прекрасно. Ми оглянули і базову категорію номерів в даному готелі, і покращені номери, і найбільш крутезні номери, в яких можна теж зупинитися. Тут навіть немає на чому зупинятися детально, тому що з номерами все класно, і кожна категорія номерів відповідає своїй ціні. Готель Secrets Akumal чимось нагадує Убуд на острові Балі. Теж дуже гарно, дуже зелено і теж є куди вийти. Але різниця в тому, що в Убуді немає моря, де можна отримати насолоду від пляжного відпочинку. А в готелі Secrets Akumal є прекрасний пляж Карибського моря з білосніжним пісочком, а неподалік містечко Akumal в пішій доступності з усією інфраструктурою. В цьому також полягає колорит. Хочеш, закрийся на території готелю і відпочивай, вибираючи будь-який куточок під свій настрій. А хочеш, виходь в місто, гуляй і знайомся з країною. Якщо коротко підсумувати, то готель Secrets Akumal підходить для туристів, які цінують комфорт, якісний сервіс і при цьому люблять насолоджуватися запахами, барвами та звуками природи. Але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому запрошую на прогулянку по готелю Secrets Akumal нашими очима.
Now that I'm looking back, I can see all the signs. I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void. But you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life could be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your Of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. In your arms of gold.
Будуть якісь запитання по готелю? Пишіть в коментарях, завжди раді. Отож, дякую всім, хто додивився до кінця дане відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а головне, подорожуйте, тому що з мандрівками життя набагато прекрасніше. Почуємось!